Якщо ви хочете відчути новий смак звичайного салату з помідорів та огірків, приготуйте його саме так. Смачна заправка додає йому особливі нотки, і, зізнаюсь, мені здалося, що навіть самі овочі розкрили свій смак яскравіше. Тож, давайте готувати. Для рецепту знадобляться такі продукти. Перше, що ми робимо, прогріваємо горіхи в духовці чи на пательні. Для цього кладемо їх у тару і ставимо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Потім викладаємо їх на рушник і очищуємо від шкірки, щоб уникнути гіркоти в салаті. Горіхи подрібнюємо в блендері, поки вони ще теплі. Так з них краще відділятиметься масло. Також ви можете подрібнити горіхи в ступці. Головне довести їх до такого стану, щоб горіхова маса почала комкуватися. Це явна ознака того, що горіхи почали віддавати масло. Нарізаємо зелень. У мене ніхто не їсть кінзу, тому я взяла для рецепту більше петрушки. Але в оригінальному рецепті використовують і кінзу також. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Перекладаємо зелень у миску, додаємо подрібнений чесник та горіхи, також додаємо дрібку солі. Усе гарно переминаємо. Звісно, можна це робити ложкою, але мені зручніше руками. На мій погляд, так усе краще об'єднується. Далі додаємо оцет і знову все перемішуємо. Нарізаємо червону цибулю півкільцями. Ріжемо огірки напівкільцями, але не дуже тонко. Додаємо огірки до решти продуктів і гарно перемішуємо. Цей етап дуже відповідальний, тому що саме зараз важливо добре перемішати все між собою. З помідорів краще зняти шкірку. Для цього робимо хрестоподібні надрізи та заливаємо окропом. Залишаємо так на одну хвилину. Зливаємо воду і легко знімаємо шкірку з томатів.
Нарізаємо помідори тонкими скибочками та додаємо в салат. Тепер усе дуже обережно перемішуємо. Важливо не подавити томати. Я пробувала цей салат із такою заправкою, а потім додала ще й оливкової олії. З олією смак став ще яскравішим. Раджу спробувати обидва варіанти і поділитися у коментарях, який вам сподобався більше. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH.